Ось звиклий паркінг бусарів у Германії. Fiat Ducato, Курнік Ламар. Теж українець працює на ньому, який теж знайшов свою роботу на O L X P L. Ось так люди готують їсти. Шима! Ось їх скільки тут, там теж Fiat Ducato. Штора. Покупався я тільки що, годину сидів реально в тому душі, годину. Тоже не бійтеся, ось. Знов Fiat Ducato, знов Курнік Ламар. У мене Курнік Спойкар. То так само, як в мене зеркало обмотане. Ось там теж два буса. Тут теж у нас Opel Vivaro, Peugeot Boxer, Renault Master, Citroen. Такий же самий, о, Курнік Ламар, а Citroen. Вони такі самі. Peugeot Boxer, Citroen. Штори нема, штори нема. У мене є штора. Йдемо далі. О, українець. Ось бачите, українець на цьому бусі. Привіт. Женя.
Никита.
Я трохи ходжу, знімаю, бо маю свій канал на Ютубі, мушу щось показувати.
<laughs> Понятно.
Всі нуджу. Я там бусом стою. Я ніколи біля бусів не стою, бо я люблю відпочивати.
Ага.
А коло бусів тако стоїш, то поляки завжди або пиво квасять, або ще щось.
Не, я вечером тоже, я стал между фурами, ямка была, я их и не видел, блин. Потом в душ сходил, блин. Потом смотрю, тут стоят, переехал. Ну, поляки вроде не буйные.
Ну та, але завжди люблять голову поморочити <laughs> своїм пивом. Вони пивні алкоголіки.
Да-да-да. Вчера тоже предлагали и пиво, и водку.
Там.
Говорю, не, пацаны.
Ну, ну, за що я і кажу, блядь.
Я не курю, не пью, говорю.
Я відмовляти і не люблю, але, але, але мушу. Але я з Коломиї.
Сам откуда? А, я с Кировограда.
Ну, то вже багато з тих країв. Ми то вже давно живемо, як Європа, я маю на увазі Західна Україна.
Ну да, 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 да.
Ми давно їздимо, давно. У нас, блядь, паркани, у нас хати ще круче, ніж тут, блядь.
Да. Что да, то да.
Я зараз їду, маю, блядь, трохи кілометрів на Чехію їду.
А.
Треба завтра відпочити. А я вчора...
Я на пятницу, я в пятницу меня не загрузили.
Ти пустий, порожній, а. Я, я рідко.
Я в пятницу с утра разгрузился, блядь, меня не зашли, я случайно вообще эту парковку не нашел.
Я рідко, рідко стою. Я рідко стою порожній.
Добре, гарно дякую, щасливо.
Дофига снимаешь?
А? Ну, маю трошки, недавно створив, маю двісті десять підписників і багато питають, багато цей.
Ну а вообще зарабатываешь этим?
Е, є вже, є якісь там гроші є. У мене за, за рахунок рейтинга, переглядів.
А за счет чего? Ага.
Потрібні перегляди і вже я дивлюсь там, мій, мій рахунок вже якісь там долари є.
Я понял. Ну так давай я подпишусь.
Та, схочеш, подивишся. Що от буквально от ми розмовляємо, це по-любому я виставлю і подивишся. На Ютубі Женя Багліков. То взагалі там тарілка стоїть.
Так, у него вообще бус фаршированный. Он говорит, у меня заводится с курника.
Та ти що? Та ти що?
<laughs>
Повний фарш там дійсно.
Да, ну если ты на нем постоянно ездишь, бус под тобой. Так.
Ну, класно мати все рівно свій бус такий.
Ну конечно.
Поїздив три тижні, поїхав додому на два тижні.
Да.
Що заробив, то заробив. І я маю на увазі без цих лізингів.
Ну да.
Бо люди не, типу, невигідно своїми бусами.
Вот этот, нет?
Женя Багліков. І наше.
Украинская?
Та, і ков. Мало би знайти. Пацани ниють, що типа невигідно своїм бусом, бо вони заробляють десять тисяч, платить лізинг, три з половиною тисячі плюс розходи, плюс сервіс. Ну, звісно, то саме заробляє, що звиклий водій.
Ну да.
Треба свого бусу за налічку купити. Хай буде беушного за сорок тисяч.
Не, ну хотя тут даже лизинг, это тебе не на Украине, блин. Тут у них лизинг под один, два, пять процентов максимум.
Ну, в Польщі більше. Тебе що, що з інтернет?
Ну. Э, Лидловский. Водафон. пятнадцать евро, пять евро по немцам.
Ну.
Ну только что по Вайберу, блин, полчаса разговаривал, нормально.
Ні, я лише Wi-Fi користуюсь.
Да?
У Франції класний інтернет Wi-Fi.
Ну хотя пацаны сейчас говорят, э, Либара за двадцать евро между собой безлимит. И тоже пять дней интернета. Не, ну он нашел там фотка тоже пыжика нового только, да?
Та, та, теж морда, фара Фіата.
Да, да. Да.
Ну, то, то під...
То я добью сейчас.
Та, подивишся, якщо так буде цікаво.
Добренько.
Все, дякую, щасливо, я пішов.
Удачи.
Може ще щось їсти зварити і стартувати треба.
Да я тоже, я только проснулся сейчас, картошечки запарю.
Та, о, о. А я теж вже десь три години як встав, пішов в душ, все, ті чеки назбирав з туалетів, пішов, віддав, поміняв і все, я себе бодро почуваю.
<laughs> Я тоже раньше так.
Бо це коли сидиш, не митий, деякі жаліють тих три євро заплатити, чи там.
Не-не-не, я приехал вечером сразу.
І ти сидиш, киснеш, киснеш, і то все, блядь, то все, ти не хочеш нічого вже.
Да, то не он.
Та, та, то не од. А так то з бутилок на паці, та й все.
Да.
Все, щасливо.
Удачи.
Ось, йдемо далі.
От самі бачите, скільки тут українців лише на одному паркінгу. А ви кажете, що ви роботу не годні знайти. Ну, там ще один Опель стоїть, Ренувка. Все міджинародувки. Ми пройдемося цією стороною. Паркінг забитий. Забитий паркінг. Бачите, німці, блядь, машини, яка черга лише на паркінгу проїхати. Ось так, гуляємо по паркінгу. Ренувка. І тут стоять вже куча фур, Вольво, Мани, Мерседеси. Всі нові нафаршировані машини. Тільки аби працював, аби їздив, блядь. І заробляв фірмі гроші. Отам фірма Лінк. До речі, мій брат на цю фірму влаштувався. Підійдемо до цього українця на цю фірму Лінк. Поспілкуємося ще з цим українцем. Бачите, така фірма Лінк. Цей сміється. Привіт. О, показую фірму Лінк. О, то ти, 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 ти вже тут.
Ні, за, за фірму Лінк нічого не показує.
Як нічого не показую? Мій брат вже влаштувався на цю фірму.
Тому що там е, останній блогер, який показував фір, про фірму Лінк, його чуть не уволили з роботи.
Та?
Да.
Ну, я, я нічого не боюся.
Тут, тут ти там ще не працюєш.
У мене все законно.
<laughs>
Я себе, я не є якийсь там, знаєш, вор, крадій, шейка там.
Та його теж. Він. Ні, він теж, він працює на фірмі Link і про фірму Link показував е, цей, ну, викладав в інтернет.
А я так просто побачив, бо я з тим, що у мене брат влаштовується сюди.
Я понял.
Влаштувався вже. Володимир у мене з Києва, моя родина, може, знаєш.
Володя?
Володя з Києва.
Володя прапор?
Я не знаю, кому такий він накачаний, лисуватий.
А, не, то худий.
Ні, не той.
<laughs> Лисоватий на худий.
Не той, не той, значить.
Дядько, дядько. Ні, ну то ж багато людей. У нас вроді десь казав зараз за двісті п'ятдесят українців.
О, йоп твою мать. Ну та, це вона асоціюється на українців.
Але чотириста машин ти візьми.
Добре, а ставку підняли? Бо було сорок п'ять євро в день і тисяча сімсот п'ятдесят підстава.
Зараз всім підняли.
Всім підняли. Скільки? п'ятдесят, п'ятдесят євро в день?
По всій, по всій, по всій Польщі так.
Та? Це по всій Польщі, та? І дві ставка.
Е, То ж є, дивися, поляки получають е, <laughs> по-разному так само.
Ну, я знаю, що по-разному. І там на якийсь пер-, певний період якісь є навіть ставки, оскільки ти виїжджаєш, якось там, я теж мені Володя розказував.
І, і дві ставки. Є, дивися, є же ж нічні там комусь, є за кілом, кілометр хтось получає.
Ну та, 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 пора.
Це ж по-разному получають. Хтось получає менше подстави, але більше получає е, цього. Е, суточні. Сутки, за сутки. Хтось наоборот. Ну, коротше, всяке по-разному.
Ну, ну та, поляки сюди були.
Ну, поляки завжди в плюсі будуть.
Хоча я тобі скажу,
Ну, мій брат, кажу, на цю фірму зараз іде працювати, сидить вдома, чекає дзвінка. Він, він вже два роки поїздив на, на Вольво, на паровозі, блядь, звільнився, його то схарила фірма. Він там від Кемеш.